Всіх вітаю в цьому відеоролику. Ми будемо торгувати за технічним аналізом. На зв'язку, як завжди, я, Захар, трейдер зі стажем більше ніж 2,5 роки. Буду демонструвати вам свою торгівлю, свою торгову сесію за технічним аналізом, де я буду пояснювати кожну угоду, як я її знайшов, як я в неї зайшов. А головне, буду вам роз'яснювати всі рухи і всі думки в моїй голові, котрі я застосовую при аналізі ринку. Перед початком відео хочу наголосити, що торгую я на біржі Quotex, тому обов'язково реєструйтеся саме на ній за посиланням в описі даного відеоролику. І також ви можете використати промокод UATRADE при вашому поповненні і отримати плюс 50% до суми вашого депозиту. Обирати правильну біржу насправді дуже важливо, і якщо ви реально не бажаєте, щоб вам їбали голову за те, що вам можуть не вивести кошти, заблокувати ваш аккаунт за якийсь там видуманий мультиаккаунтинг, це все до Quotex, тому що Quotex такого не роблять. Тобто реєструйтеся, торгуйте тут разом зі мною. Знову ж таки, кожний обирає своє, але я обрав саме Quotex, тому що, блін, всі біржі перепробував, все перепробував, зараз мені просто все максимально до вподоби. Приступимо до торгівлі. Дивіться, я бачу вже першу валютну пару і бачу угоду по євро USD. Я відкриватися тут буду на 5 хвилин часу експірації у напрямі вгору. Давайте продемонструю вам аналіз до даної угоди. Якщо ми подивимося на цей графік, я думаю, багато хто з вас, навіть новачки, вже зрозуміють, чому я увійшов в дану угоду. Давайте на однохвилинному таймфреймі розглянемо дану ситуацію. Ми візьмемо прямокутник, ось тут він у нас знаходиться, і за допомогою прямокутника зараз просто відокремимо наш рівень підтримки, від котрого я і очікую відбиття. Дивіться, все максимально просто. Ми з вами маємо рівень підтримки, від котрого ми з вами неодноразово відпрацьовували. Якщо ми бачимо з вами рівень підтримки, ми маємо проаналізувати його або підрівні, або також проаналізувати в цілому, як він у нас торгується. По підрівням пройдемося трошки пізніше. Зараз давайте я відокремлю кожне з його формувань, відпрацювань і так далі, так далі, так далі. Беремо білий колір і малюємо на графіку. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. В принципі, все. Оце у нас буде шосте. Дивимося. Перше, це у нас що, друзі? Правильно, формування. Перше – це формування, тобто момент, де ми з вами тільки формуємо наш рівень підтримки. Далі, друге, це вже його підтвердження. Тобто у нас обов'язково має бути, ну не прямо обов'язково, але в ідеалі має бути ось ці два пункти. Тобто у нас має бути і підтвердження, і формування. Тому що без підтвердження дуже часто у нас не буде наступного відпрацювання. Дивіться, коли ми бачимо і формування, і підтвердження, вже, скоріш за все, величезна ймовірність, що буде у нас з'являтися ось це відпрацювання. Тобто в третій дотик до даного рівня, коли ми будемо до нього підходити, ми будемо з вами відпрацьовувати. Дивіться, Зараз можна з вами це переглянути, і чітко видно, що ось тут ми з вами відпрацьовуємо. Тобто це у нас, давайте так от намалюємо. Перше, це у нас відпрацювання номер 1. Далі відпрацювання друге, тобто ми ще раз відпрацюємо, і відпрацювання третє. Тобто у нас на графіку вже є три відпрацювання. Ми тричі з вами відпрацьовуємо від даного рівня, котрий у нас сформувався і підтвердився буквально нещодавно. Тобто ми з вами можемо побачити і через це зрозуміти, що наш даний рівень має дуже велику вагомість на графіку, тому що ми з вами неодноразово відбиваємося від нього. Далі ми можемо отримати підтвердження за допомогою даного нашого індикатору RSI, по котрому зараз ми підходимо, і коли ми заходили з вами в угоду, ми були на відмітці 32%, що свідчить про те, що ми знаходимося дуже-дуже близько до зони перепродажу. Тобто ось тут до цієї зони перепродажу, де ціна занижена, і ми маємо рухатися вгору. Це вже підтвердження. І далі, що я й казав, підрівні. Підрівні нам потрібні для того, щоб розуміти, звідки ми з вами можемо відштовхуватися найближчим часом. Підрівні відокремлюються по тілам або тіням свічок. Це все максимально просто, і підрівні ми застосовуємо, по-перше, так, щоб зрозуміти, де ми будемо відбиватися, але нащо воно нам, якщо ми заходимо в угоду, розуміючи, що це у нас рівень підтримки, і від нього ми з вами будемо відпрацьовувати, я вам поясню. Тому що завдяки даним підрівням ми з вами можемо бачити ситуації, бачити моменти на графіку, звідки ми з вами можемо шукати догони. Тобто ми з вами, як ви знаєте, будемо доганятися зазвичай просто від наших підрівнів. Ось, це сама ідеальна стратегія. Знову ж таки, якщо угода зайде в мінус, можна зайти подвоєнням і просто, якщо ми будемо знаходитися ось тут, тобто в нашій зоні супротиву, да, в нашій області, котра підтримує наш графік, вибачте, супротиву, не те сказав, ось. Але якщо ми з вами відокремлюємо окремо з допомогою горизонтальних ліній, давайте я ось прямокутник можна видалити, навіть він там тут не потрібен, в принципі. Дивіться, давайте ми його делітнемо. Ось це все, типу, так само відображує наш рівень підтримки. І ми від кожної з цих ліній, да, горизонтальних, можемо відштовхувати, тому що вони у нас проведені по попереднім рівням. Умовно, ми зараз з вами, подивіться, чітко видно, ми відштовхнулися з вами спершу від даної лінії, тобто, бачите, ось ця відмітка, синя лінія, яку я відмітив, ми від неї відштовхнулися. Далі ми відштовхнулися вже трошки нижче, да? Тобто ми пішли трошки нижче і все одно відпрацювали. Ось. Знову ж таки, це не обов'язково, але якщо ви хочете робити багатофакторний аналіз, да, багатогранний аналіз, називайте як бажаєте, ви можете відокремлювати, вибачаюся, всі елементи на графіку для того, щоб максимально якісно робити ваш аналіз і максимально якісно робити угоди, тобто отримувати максимально високоточні сигнали. Зараз я зайшов на 5 хвилин, тому що, подивившись на попереднє відпрацювання, ми можемо переглянути, що 5 хвилин нам достатньо. Умовно, давайте глянемо. Ось тут ми відпрацювали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 10 нам тут вистачило, да? 1, 2, 3, 4, 5. 5 нам вистачило. Дивіться, тобто звідси відпрацюємо. Ну, давайте 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 5 хвилин нам завжди вистачає, тому я просто зайшов в угоду максимально логічно, повторивши час експірації, котрому нам з вами вистачало до цього. І я бачу, що цього часу експірації цілком достатньо. Відповідно, я можу без проблем відкривати угоди, використовуючи саме даний час експірації, оскільки зараз його теж має вистачити, оскільки ринок у нас циклічний. Наступну угоду ми з вами можемо побачити по UK Brent OTC. Зараз ми з вами можемо подивитися і зайти в угоду. Давайте так, раз, два, три, чотири, п'ять, та 5 хвилин теж вистачить. На 5 хвилин зайдемо. Дивіться, зараз ми продемонструємо, чого я тут очікую. Все максимально просто. Так само беремо олівець, прямокутник, за допомогою прямокутнику відокремлюємо наш рівень підтримки. Рівень підтримки – це рівень, від котрого, знову ж таки, ми з вами будемо відбиватися, оскільки ось тут приходить достатня кількість покупців або покупці з великими сумами відкривають угоди. Відповідно, коли ми туди рухаємося донизу, тобто ось тут у нас переважають продавці, ну якщо у нас іде свічка червона, відповідно переважають продавці. Я думаю, це логічно, це просто пояснюю для новачків. Ось. Відповідно, тут у нас ідуть продавці, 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 і тут приходять покупці, тому що ось тут у них виставлені ордери на покупку, ордери, вибачаюся, щось я оговорююся, ордери на покупку. Відповідно, звідси ми починаємо з вами відштовхуватися і рухатися у висхідному напрямі. Далі ми з вами можемо подивитися, що ми так само відпрацьовували від даного рівня, і ми не будемо прям сильно на ньому зациклюватися, так, але давайте відокремимо, візьмемо так само скріншот по екрану, по всьому екрану, і я вам просто намалюю, дивіться. Рахуємо ось це все діло за формування, тому що, подивіться, хоч у нас тут і були ось ці тіні, раз, два, три, чотири тіні, да, блін, а не вони були, типу, базару немає, але вони такі, знаєте, ну такі, що прям, ну ніякі, ну реально, вони такі дуже маленькі, немає тіл свічок, тобто тіло тільки тут з'явилося, тому формування ми будемо все це діло рахувати. Тобто, ну, можна було б, да, там, якщо сильно захотіти, ось це все, кожний цей єдиний момент на графіку позначити за там формування, відпрацювання, підтвердження і так далі, так далі, але я не бачу в цьому ніякого сенсу. Це у нас формування, це у нас Давайте напишемо підтвердження. Тобто завчіть, друзі, формування, підтвердження, наступне, що йде відпрацювання. Зараз я очікую відпрацювання ось тут. Воно вже у нас пішло за допомогою ось цієї свічки, тобто ми вже почали зростати. Але я очікую, що звідти ми з вами маємо відпрацьовувати. Відпрацювання один, ну, в майбутньому. Да? Тобто зараз в цій угоді я очікую, що ми з вами будемо відпрацьовувати. Тому я і відкриваю угоду у висхідному напрямі. На рахунок часу експірації, знову ж таки, час експірації підібраний сугубо за тим, як наш графік поводить себе до цього. Тобто до цього я переглянув, бачу, що ми з вами відпрацьовуємо, бачу, що ми з вами відбиваємося. Тобто, дивіться, ось тут ми відбилися, раз, два, три, чотири, п'ять, 5 хвилин вистачило з головою. І ось тут у нас типу так само, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 хвилин нам вистачило з головою. Відповідно, я очікую, що тут ми маємо так само рухатися у висхідному напрямі, оскільки ми з вами, ось все, що я з вами зараз проговорив, все ми проаналізували, і ось так от я все пояснив. Друзі, хочу просто для новачків, да, звернутися, якщо ви зараз дивитеся, якщо вам здається це складним, будь ласка, не опускайте руки, якщо вам реально це до вподоби. Типу, якщо у вас є реально бажання розвиватися, є бажання заробляти кошти на трейдингу, є бажання і мета, можливо, у когось, да, забезпечувати своє життя з трейдингу, стати успішним, просто хочу сказати, що колись я був такий самий, як ви, в тому сенсі, що я дивився на людей, котрі розуміються тут, котрі ось це все діло можуть намалювати і пояснити на графіку. Колись я був таким самим, я думав, що у мене це, ну, реально ніколи не вийде, але просто споживайте контент. Ось зайдіть на мій канал, у мене 180 плюс відеороликів, перегляньте відоси, підпишіться на Telegram, в Телеграмі ще є більше корисної інформації, ніж на Ютубі. Я вам гарантую, дайте собі час, там тиждень вже буде зрозуміліше, 2 тижні, за місяць ви вже будете, ну, набагато краще, якщо ви будете все погружені, да, ви будете набагато-набагато краще орієнтуватися по ринку, по графіках, розуміти, як та в якому конкретному моменті має себе вести графік, тобто йти чи донизу, чи рухатися вгору. Ось, якщо ви в цьому реально будете приділяти достатню кількість часу, то у вас все вийде. Просто не треба ваші руки опускати і варто розуміти, що ніколи не буває просто. Тобто у всіх є моменти, є у всіх, так скажімо, прегради, да, через котрі варто переступити, да, пройти через них. Тому що, ну, якщо все було в цьому житті насправді дуже легко, якщо б кожен міг там стати трейдером, да, або кожен міг там стати крутим підприємцем, да, там, або заснувати другий Apple, другий McDonald's, да, ну, ви розумієте, що, не знаю, не було б сенсу життя, да, не було б до чого йти, якщо б такими можливостями володів кожен, да, наше життя було б зовсім іншим. А так, ми з вами маємо мету, маємо до чого, маємо йти, тобто є у нас мета, і ми до неї рухаємося. Тому якщо ви реально хочете розібратися, хочете заробляти кошти на трейдингу, вам просто треба цьому приділяти час. Реально, просто цьому треба приділяти час. По UK Brent OTC зараз з вами у нас лічені секунди, мінус по цій угоді. Окей, в такій ситуації, дивіться, ми буквально недалеко закрилися від точки нашого входу, не дали нічого, ні імпульс, нічого, тому я просто перейду на іншу валютну пару. Ви подивилися, да, от тільки що тільки не побачили, як я торгую, як в мене відпрацьовують угода. Що вам хочу сказати? Мінус. Буває, буває, ну реально я не буду вас нічого приховувати, я максимально чесний і відвертий з вами, друзі. Максимально раз, два, три. Так, зараз раз, два, три, чотири. Давайте тут на 3 хвилини вистачить, 3 хвилини. Тобто я все демонструю так, як воно є, реально. Все демонструю так, як воно є. Тобто отримав я мінус, ну окей, отримав і отримав. Ну, мені немає сенсу демонструвати вам якусь неправдиву інформацію. Тобто мінуса, вони є завжди, вони є всюди, вони є будь-де. І в підприємницькій якійсь діяльності, да, і в трейдингу. Блін, я не знаю, та й на базарі у якоїсь там баба Шури можуть бути мінуса. Ну, давайте будемо чесні. Ось. Тому буває, зловили мінус, це один мінус лише. У мене бувають серії, коли я можу зловити 3 мінуси поспіль, 4 мінуси поспіль. Інколи, ну це дуже-дуже-дуже, ну доволі рідко, реально. Ну, хто на Telegram підписаний, все знає, все в темі, там 5 мінусів можу зловити. Але чим я відрізняюся від більшості трейдерів? Я не приховую те, що реально я можу втратити кошти на ринку. Типу, я максимально відкритий, як я кажу, і відвертий до вас. Тобто, ну, все показую, все показую. Нуль, нуль просто інфи, котра скрита від вас, котра якась приватна, приватизована <laughs> мною, скажімо, да? Ну, таке вже слово. Ось. Тобто, демонструю все, як є. Тому не вірте людям, просто попрошу вас, реально, якщо ви хочете розібратися, не вірте людям, котрі мають одні плюса. Одні плюса – це повний, повний бред, такого ніде не буває. Далі. По аналізу давайте не відходити від теми, оскільки наш відеоролик сьогодні більш не мотиваційного формату, а формату пояснення, тобто пояснити вам, як я торгую за технічним аналізом. Тому так само рівень супротиву. Завчіть вже, друзі, рівень супротиву є рівень підтримки, рівень підтримки знизу, рівень супротиву вгорі. Дивіться, супротив у нас. Так, відзначаємо все це діло. Раз, два, три, та навіть 4, 5 можна це все діло відзначити. Дивіться, малюємо стрілочки. Кожна стрілочка за щось відповідає. Зараз я вам все поясню. Це у нас перше формування, знову ж таки, сформували наш рівень, сформували наш рівень. Далі ми його підтвердили, тому що підтвердження нам потрібно для того, щоб розуміти, що ось це формування, воно було немарним, так? Воно взаємопов'язане. Ми бачимо, коли ми бачимо те і те, дуже велика ймовірність, 99%, що буде відпрацювання. Тобто якраз таки буде ось цей момент відпрацювання, відпрацювання номер 1. Тобто ось це у нас має бути після підтвердження. Ви вже можете на це розраховувати. Далі друге відпрацювання, ну і третє відпрацювання ми з вами також маємо.
Що надає нам підтвердження про те, що реально даний графік має дуже-дуже велику, точніше, даний рівень супротиву має дуже велику вагомість на графіку. Просто, знаєте, включив відеоролик записати вам лайв-сесію. Буквально лайв-сесію без якогось сильного монтажу. Я думаю, ви бачите, що тут прям сильного-сильного монтажу немає, там буквально тільки на початку ось. Тому просто демонструю вам все, як є, демонструю вам свою торгівлю. І прямо зараз ми з вами, <laughs> бляха, забираємо. Ну, от скажіть, хто скаже мені, що це не ідеальний плюс? Раз, два, три, чотири. Чотири свічки за весь період відкритої нашої угоди. І ми з чотирьох свічок з вами забираємо просто всі чотири. Тобто всі свічки йдуть нам на користь. Що ми з вами бачимо? Упс. Ляпс. Знову ж таки, я відкрився на суму подвоєння, тому що в попередній угоді я злив 6 тисяч, значить наступно я маю інвестувати подвійну суму для того, щоб підбити втрачене і заробити кошти зверху. Відповідно, я це зробив і ці кошти я заробив. Якщо ви хочете отримувати більше подібних стратегій, навчання, а головне безкоштовні сигнали, котрі ви зможете копіювати, обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Я відкрив доступ для перших 10 бажаючих, тому обов'язково тисни на посилання в описі даного відеоролику та доєднуйся до українського трейдинг ком'юніті. Витративши 15 хвилин свого часу, за цей відеоролик у мене вийшло зробити плюс 10 тисяч гривень чистого профіту, що, як на мене, є дуже крутим результатом. Тим паче, враховуючи те, що ці кошти, тобто 10 тисяч гривень або 250 доларів, можливо, для когось є місячною зарплатнею в Україні на якійсь супер-супер звичайній роботі на дядю. Тому я думаю, що цей результат 100% втішний і дуже-дуже сильно сподіваюся на те, що ви зрозуміли, як я торгую, що у мене в голові. Просто зараз залізли в мій мозок протягом цього відеоролику і всі думки почули і зрозуміли, як правильно входити в угоди, який час експірації обирати, як та на чому це все базується, і обов'язково підпишитеся на мій телеграм-канал, де ви зможете отримувати ще більше корисної інформації. На зв'язку, як завжди, був Захар. Бажаю вам всім великих прибутків, всього найкращого, всім до побачення!